Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Дивіться, як гарно. Іде дощ. Сьогодні у нас понеділок. Іде дощ невеличкий, грибний. Кози пасуться, пастух лежить на дощі, бастує. Трошки ми з ним полаялись, бо він хотів побігти до подружані, а я не пустила. Тепер він, <laughs> тепер він мокне під дощем. Іди сюди, іди сюди. Щоб я чувствувала вину перед ним, що він бідний нещасний, а не хоче до мене під зонтик іти. Ти йдеш? Добре. Так, ну, поки всі при роботі, дощ іде, я під зонтиком. Значить, що я роблю? Дов'язала я носочки адаптивні, ще одну пару. І ховаю хвостики. Тут у мене хвостиків тьма тьмуща. Так що зараз поховаю хвостики, вдома попришиваю пуговиці, закину в машинку і буде готова ще одна пара адаптивних шкарпеток. Да. Ну а далі я вже покажу свої готові роботи. Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я вирішила показати готові роботи і покажу два процеси, в принципі, на якій вони зараз стадії. Так от, перше, що хочу показати, це зв'язала я дві пари адаптивних шкарпеток. Застібка по центру. Ось так. Вони получились товсті, такі прям, знаєте, гарні, теплі, в складі вовна сто відсотків. Ці вийшли трошки коротша халявка. А ось це, це прямо такі валянки вийшли. Теж застібка по центру.
Ось так. Ці, в цих халявка трошки довша. Так що дві, дві пари шкарпеток готові. Поки що я волонтерам не писала, тому, може, кому дуже потрібно, у госпіталь, пишіть в коментарях, відправлю. За пересилку тільки заплатите і все. Так, ось такі шкарпетки. Значить, довжина тридцять сантиметрів, ці, мабуть, тридцять один сантиметр, тобто вони такі довгі. Але тут п'яточка бумеранг, і вона, знаєте, якщо навіть нога коротша, то особо і не, незамітно, де там п'ятка. Вони широченькі, підійдуть на опухлу ногу. Тобто, бачите, так, такі широченькі, товстенькі, тепленькі. І далі ще буду в'язати, звичайно, пряжа є, розпустили кофту, яку ніхто не носить, залишків багато, так що є з чого в'язати адаптивні шкарпетки. Так, ось така в мене готова робота номер один. Готова робота номер два. Нарешті я його довела до ума. Це плюшевий джемпер, чоловічий розмір. Коли я в'язала, він мені не здавався таким прям <laughs> великим. Але зараз, коли я зробила заміри, то да, він такий величенький. Довжина його, зараз скажу, бо вже забула. Довжина шістдесят п'ять шістдесят шість сантиметрів, ширина шістдесят два сантиметри, довжина рукава від оцеї точки, бо тут ось далі піднімала петлі і вив'язувала горловину, ну зараз трошки пізніше скажу про це, то від оцеї точки довжина рукава сімдесят вісім сантиметрів. І в самому широкому місці рукав, ширина рукава двадцять два сантиметри. Довжина регланної лінії, бо я в'язала регланом зверху, не знаю. Тут не видно нічого, бачите? Довжина регланної лінії двадцять вісім сантиметрів.
Так, в'язала із пряжі Alize Baby Softy. Ось така плюшева ниточка. Це сто відсотків мікрополіестер. В п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Рекомендують спиці брати від трьох до п'яти. Я з цієї пряжі в'язала Каті своїй джемпер сірий. До парі вирішила зв'язати ще і чоловічий зятю. Точніше, коли він попробував, наскільки це м'якенький виріб вийшов, то каже, а мені можна? Кажу, да? <clears throat> Чом би і ні. І вирішили, що буде чорний джемпер чоловічий. В'язала я, як я вже сказала, регланом зверху. Перевіряю постійно, чи не губиться фокус. Регланом зверху набрала петлі, якщо бути точнішою, в'язала на спицях чотири міліметри, набирала дев'яносто шість петель. По регланних лініях дві петлі. І вив'язала джемпер повністю, а потім піднімала по горловині спиці три з половиною і робила обв'язочку горловини резиночкою один на один і затягла ниточку спандексу чорного кольору, щоб трошки воно стягувало, тому що це пряжа, вона от її як розтягнеш, так вона й стоїть. На рукавчиках теж манжетик вив'язаний. Тут я скорочувала петлі, не пам'ятаю скільки, і в'язала сам манжетик на спицях три з половиною. А внизу спицю я не міняла, але резиночку в'язала, щоб він був такий, знаєте, вільного крою, не стягував ніде нічого. Процес в'язався швидко, але далі підпряглися нові процеси, і цей джемпер я трошки закинула, а це доробила. Я десь сюди вставлю фотографію, як він, в принципі, на вішальці виглядає. Насправді, на манекен я його не одягала, бо манекен жіночий в мене, а це якби то чоловічий джемпер. Тому, якщо повезе мені сфотографувати джемпер на господарі, то я вставлю фотографію саме таку, скажімо так, як треба. Але якщо не повезе, то тоді тільки ставлю те, що вийшло у мене сфотографувати саме на вішальці. І поки що я роблю передишку, тому що в мене є початий новий процес із плюшевої пряжі, але я чогось від нього заморилась, від цієї ниточки, тому трошки зроблю перерву. Так, все-таки вирішила показати вам процес, на якому етапі зараз сіра водолазка, сірий светр водолазка. Це теж чоловічий. В'яжеться він із двох видів пряжі, із двох видів мериносу. Один кардний меринос, а один гребінний меринос. Є відео, де я детальніше розповідаю і про цей процес, і про саму пряжу. Тому, кому цікаво, хто не бачив, я залишу посилання під цим відео, коли я його починала в'язати. І посилання так само залишу на коли починала в'язати плюшевий джемпер. Я дов'язала, відв'язала резиночку, закрила, потім розтягла, заміряла і вийшло, що малувато я відв'язала тіла, тому я розпустила, бачите, це клубочок був розпущено, відмітила, з якої точки я розпускала, і зараз в мене задача пров'язати ще потрібну кількість сантиметрів довжину. Рукава я ще не в'язала. От так само треба вести на примірку. Надіюсь, не прийдеться перев'язувати повністю весь джемпер, тому що розрахунки я робила дуже чітко. Подивимося, це вже буде ясно до кінця цього тижня. <laughs> Чи буду я його перев'язувати, чи буду в'язати далі. Ну і ще один процес, який я, в принципі, можна сказати, активно в'яжу. Це оцей джемпер, який в'яжеться зверху вниз, але це не реглан, це ось таке спущене плече. Тут жакардовий візерунок в'яжеться одночасно тіло і рукавчики. Далі по рукавчик, рукавчики я вив'язала обидва. І по рукавчику у мене е, пішов ось такий візерунок, а по тілу у мене буде цей візерунок, але інші кольори. Бо в мене цього рожевого вже немає. Мені вистачило його тільки на рукавчики, і там чуть-чуть залишилося, а мені ще треба ж такі мережки в'язати. Переход від одного кольору до другого. Тому я вирішила, що На рукавчиках будуть такі рожеві смужечки, а на тілі буде трошки не така смужечка. Я в'яжу так, що рукавчики в мене однаково, візеруночки на однаковій відстані або однакової ширини самі візерунки, а по тілу оця широка темна смужка, а оці кольорові будуть такі самі, як і на рукавчиках. Тобто на рукавчиках темна смужка така, така сама, як і кольорові, а на тілі буде темна смужка ширша вдвічі, а оці будуть такі самісінькі. І манжетики закрила я таким теракотовим кольором, щоб трошки поєднати оці мої витребеньки. Ну, коли е, видно, що пряжі не вистачає, то треба ж якось видумувати, виходить з положення. Е, саму основну частину, це ось ця кокетка, я вив'язала і, в принципі, я задоволена, що у мене вийшло практично з одного разу. Далі трошки пізніше буде обробка горловини, обв'язка. Ну, а так, таким способом планую ще в'язати джемпер і не один. Треба оці хвости подов'язувати, подокручувати, а тоді вже братися за нові процеси. Симфонію жакарду я не в'язала, хоча обіцяла, що до кінця вересня треба подов'язувати. Ні. До кінця вересня мені підкинули оцей джемпер, і я займалася тільки ним. А зараз у мене шаль Стівена Веста, тому поки що я і цей джемпер не в'яжу. Рукавчики одв'язала, це саме головне, бо рукава, вони в мене постійно самі останні в'яжуться, і я їх оттягую все далі і далі. А тут вирішила, що ні, все-таки рукава одв'язати треба в першу чергу, а тоді вже гнать тіло, наскільки хватить пряжі. Якось так.
На цьому все. Я вам дякую за добрі слова. Шаль Стівена Веста потихеньку просувається в процесі. Дуже цікаво, але я її покажу трошки пізніше. Я хотіла б до наступного четверга вив'язати, планувала вив'язати, але навряд що я встигну. Але нічого, як то кажуть, в шию там ніхто нікого не жене. Потихеньку дотягну цей елемент, цю частину, а далі вже буду братись за наступну. Все, на цьому кажу всім щиро дякую. Бажаю всім миру, здоров'я, благополуччя. Всім пока-пока.